Добрий день! Сьогодні він незвичайний, адже сьогодні у нас свято Стрітення Господнього. В народі його вважають святом зустрічі зими з весною. У лютому кажуть, що зима йде на мороз, а сонце на літо. На Стрітення зима з весною змагаються, і котра з них переможе, та й буде до кінця місяця господарювати. А це значить, що якщо переможе зима, то довго буде холодно, а якщо весна гору візьме, то стане на тепло. Ой, чуєте? Хтось до нас іде.
Наша добра зимонька по землі гуляла, і сніжком біленького скрізь понамітала, одягнула шапочки зверху на ялинки.
Це зима по нашім краї на санчатах роз'їжджає, сніжок сипле без зупину, вже засипала всю Вкраїну.
Ой, зима, наша зимонька, зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела. Ой, зима, ой, зима, наша зимонька, зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела.
Ой, чуєте? Пташки співають, це до нас весна красна поспішає. Після зими весна вже наступає, прокидається все від зимового сну, бурульки нагадують нам про весну.
І курличуть в небі журавлі, то весна прийшла на Україну. Це весна, весна привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна привітна, вітає на своє тепло.
А зима лютує, вважає, що рано весна прийшла, що не настав ще час царюванню весни. А весна зиму не слухає, хоче вже всіх зігріти та квіти подарувати. І стала зима з весною сваритися. Але раптом виглянуло ласкаве сонечко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На
Стала весну з зимою мирити. Не хоче сонечко, щоб весна із зимою сварилися. Послухалася зима і весна сонечка, і стали разом веселитися.
Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Ще лежить останній сніг, та весна вже на поріг, первоцвіти тягнуться до сонечка, а бурульки кап-кап-кап, краплі весело дзвенять, і летить пташиний спів віконечко. Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Зимо, зимо, прощавай, більш морозом не лякай, снігу ти не насипай на стежечки. Весно красне завітай, сонце землю зігрівай, ручаїв нехай течуть мережечки. Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні.